Доброго дня, друзі! Я рада знову вітати вас на моєму каналі primm-tarot. Сьогодні я пропоную вам наступний розклад, дуже, на мій погляд, цікавий. Це енергетика вашого дому або того будинку, про який ви хочете дізнатися. Подумайте про це, будь ласка, тому що те місце, в якому ми живемо, впливає на нас дуже сильно, на наш фізичний стан, емоційний стан, навіть на нашу долю і на події нашого життя. Для тих, хто нещодавно на мене підписався, я нагадую, що замовити розклад особистий, а не загальний, або замовити собі навчання, хто зацікавлений, відчуває у собі також здібності до таро, ви можете, не зателефонувавши, а краще написавши мені у будь-який месенджер за вказаним номером телефону. Більше про те, як я працюю, ви також можете побачити, подивитися у моєму інстаграмі. Посилання на нього є у шапці профілю. Переходьте і також можете написати мені там. Отже, будь ласка, обирайте для себе колоду. Я думаю, ви вже це зробили. Перша, друга або третя. І ми розпочинаємо. Перш за все спитаємо, яка енергетика вашого дому? Енергетика будинку. Наскільки вона світла, чиста, позитивна, або є певні проблеми, які ви відчуваєте. І далі ми вже підемо говорити про причини, якщо є якісь проблеми, що саме відбувається, або що може загрожувати вашому дому. Яка енергетика вашого будинку? Енергетика вашого будинку. Знаєте, дуже багато енергії в цьому домі. Тобто, знаєте, це не спокій, це якісь багато подій відбувається, багато емоцій в енергетиці дому, тобто його стіни вібрали в себе дуже багато емоцій і спогадів про різноманітні події. Є певні моменти, можливо, є якісь ризики, з чим пов'язані з вогнем. Можливо, ви не дуже добре, це ми говоримо про більш навіть побутовий момент, не дуже ви обачливо поводитесь з вогнем. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Чи є енергетичні сутності у цьому будинку? Так, якісь домовички, якісь дивні звуки ви можете чути, або щось таке відбувається, якийсь егрегор підселення, привид тощо. Давайте подивимось.
Ви знаєте, ні, але в цьому домі жило декілька поколінь вашої сім'ї. І все, що вони пережили там, будинок вібрав у себе, тому ви можете це бачити у снах або якось відчувати на собі. Тобто цей будинок пов'язаний з історією вашої сім'ї, це має відчутний вплив на вас, тобто ви пов'язані корінням з цим домом. Якщо ви живете зараз не у власному домі, так? Тобто ви винаймаєте житло, дуже багато людей переїхало, то в цьому будинку, власне, є ціла історія цілої сім'ї, яку ви теж можете відчувати і можете бути якось якимось таким свідком, випадковим свідком цієї історії. Щось таке цікаве дізнаватися про це, енергетично це відчувати. Чи заходять у дім недобрі люди? Тобто ті люди, яких треба вам остерігатися. Можливо, ви навіть цього не знаєте, що людина ця, яка приходить, сусід або ваш так званий друг, який не дуже з вами щирий, чи ще хтось, і не треба цю людину впускати на поріг вашого дому. Власне, я бачу, що приходить дуже багато людей, тобто нікого поганого ні, але дуже багато хто заходить у цей дім. Тому просто, виходячи з цього, будьте досить таки обачливі, дуже обачливі і обережні. Від чого в домі треба позбавитися? Знаєте, що речі, якщо речей дуже багато, багато непотрібних речей, вони впливають на енергетику дому. Можливо, є щось таке нехороше, що ви принесли в дім, навіть цього не знаючи. Чи є щось, від чого ви повинні позбавитися. Якщо у вас є годинники, які стоять, не йдуть, не повинно в домі бути годинників, які не йдуть. Це поганий знак. Це, по-перше, щось таке на стінах вашого дому висить, чи то картина, чи то якийсь сувенір, щось, що висить вверх догори дригом. Щось таке, що висить на стінах, є певний предмет, який негативно впливає на вас. І ну, якось на енергетику дому впливає досить негативно. Вона стає застійною. І можуть виникати певні труднощі у вас з самопочуттям. Це почуття втоми, до речі, про це говорили попередні карти. Тобто зверніть увагу на те, що висить на стінах вашого будинку. Ви відчуєте, ви самі відчуєте, що від цієї речі краще позбавитись. Що треба придбати, аби покращити енергетику вашого дому?
Що вам треба придбати? Вам, по-перше, треба придбати новий сервіз ножів. Щось нове. Це буде дуже добре для енергетики вашого дому. Можливо, це навіть вплине на те, як ви будете себе почувати цими ножами, готуючи їжу. По-друге, вам треба знайти таке місце в домі. По-перше, це вже по-друге буде, так? Подбати про те, щоб у вас було таке місце, де ви будете ховатися під час повітряної тривоги. І ще таке, знаєте, місце, де ви можете побути на самоті. Місце закрите, де вас ніхто не чіпав, якщо ви живете не самі, наче вам не вистачає такого простору, де ви просто можете відпочити. Добре, чи потребує дім очищення, якогось ритуалу очищення? Власне, так. Дім потребує енергетичної трансформації. Тобто треба почистити від усього, що заважає. Я не кажу, що це може, знаєте, бути якийсь особливий ритуал, магічний або церковний обряд. Ні. <clears throat> Але все, що вже не потрібне вам, старі речі, речі, якими ви не користуєтеся, все це втомлює енергетику вашого дому і, власне, вас. Тому таких речей краще позбавитись. Чи потребує дім захисту, магічного захисту, тобто захисту від недобрих людей, від, можливо, якихось таких проблем, як щоб блискавка не вдарила, щось не прилетіло, або, знаєте, ну, щось таке сталося побутове погане, тому що енергетичних атак таких я не бачу на ваш дім. І щоб сказати, що погані люди в нього заходять, також ні. Чи потребує ваш дім захисту? Буде добре, якщо ви купите якусь ікону в дім. Купіть ікону святого Василя. Він захищає дім, він захищає тварин, він також допомагає людям, у яких проблеми з горлом, які хворіють на бронхіти, ангіни та більш складні захворювання саме легенів та горла. Придбайте його ікону або будь-яку ікону, яка вам сподобається. У мене нещодавно було таке, що я була в одному з храмів, я не планувала нічого купувати, але коли я побачила ікону Божої Матері з Ісусом Христом, просто не могла від неї відійти. Я відчула, що мені необхідно це зробити, придбати її. Я дуже цього захотіла. Всі мої ікони залишилися в моєму рідному Херсоні. Зараз там, де я живу, їх немає, але ця ікона, вона наче оберіг. Я це просто відчула.
Ось такі поради. Добре, другий варіант. Друзі, хто обрав? Яка енергетика вашого будинку, будинку, який ви задумали, будинку, де ви наразі живете? Тобто, хто що задумав? Добре, яка наразі енергетика вашого дому? Отже, все помірно, досить помірно, є певний порядок, ви наводите лад у домі регулярно, тобто немає якогось хаосу, все дуже, знаєте, так по феншую. І це чудово. Чи є певні енергетичні сутності у домі, які втручаються у ваше життя? Ви можете чути якісь сторонні звуки, або у вас пропадають речі, або ви чуєте якісь голоси. Всіляке буває, дуже цікаві речі мені розповідають іноді. Ні, такого теж немає. Немає. Тобто в домі є добробут, є порядок, все чудово. Прекрасно. Чи заходять в ваш дім недобрі люди, яких краще не пускати? Ви навіть не здогадуєтеся про це, або здогадуєтеся та нічого не можете зробити. Чи заходить у ваш дім якась така людина? Теж ні. Тобто якось у дім заходять лише ті близькі, яким ви довіряєте. Ви не допускаєте до свого дому, що бачу, що ви дуже сильно його оберігаєте, наводите лад, порядок і все є необхідне в цьому домі. І теж лише добрі, хороші люди, яким ви довіряєте, які вас люблять, яких ви любите, заходять у цей дім. Від чого все ж таки треба позбавитися? Що, можливо, заважає енергетиці вашого дому? Від чого треба позбавитися? Не бачу речей, від яких треба позбавитися. Можливо, знаєте, є єдине, що квіти, які не хочуть рости, не вирощуйте їх. Частіше поливайте ті квіти, які є у вашому домі. Я бачу, що в домі дуже красиво, є багато квітів. Не залишайте, якщо вам подарували квіти, вони зів'яли, не залишайте їх надовго, одразу викидайте. Зів'ялі квіти – це не дуже добре впливає на енергетику дому. А в усьому іншому все, ну, просто таки неймовірна гармонія. Добре, що, можливо, треба придбати для того, щоб ще покращити енергетику будинку? Що треба придбати? Можливо, було б непогано, знаєте, завести домашню тварину. Так. Це ще, якщо у вас є домашні тварини, можливо, треба завести ще одну. Або, знаєте, такі статуетки, оберіги у формі тварин, тобто щось пов'язане з енергетикою тваринного світу. Це було б справді чудово. Чи потребує дім очищення? Хоча я бачу, що все справді гармонія повна. Але якщо ви слухаєте цей розклад, то, певно, щось вас турбує. Чи потребує дім очищення?
Я бачу, що ви регулярно його робите, проте дуже багато у розкладі, дуже багато саме про стихію води. Про стихію води. Важливо, треба частіше робити вологе прибирання. Можливо, знаєте, дуже непогано було б принести святої води та окропити дім. Це ще більше покращило, власне, ваше самопочуття і вберегло дім від того, аби все ж таки хтось щось погане там не сталося. І зверніть увагу на те, як ви поводитеся з водою. В першому варіанті у нас були там деякі певні необачності, пов'язані з вогнем. Тут з водою можуть бути якісь несправності, пов'язані з водою. Якщо у вас дім поруч з водою, з річкою, або у вас є якесь таке невеличке озеро, чи то басейн біля дому, також будьте обережні, там щось може бути, ось лише там. Добре, чи потребує дім магічного захисту, аби і надалі все було настільки гармонійно у вашому домі? Чи потребує він магічного захисту? Цей дім захищений вашою сім'єю, вашим родом, тим, хто жив тут у минулому, цей дім під захистом. І знову ж таки ще одна карта, і знову це стихія води. Зверніть увагу на те, що вода має неабияке важливе значення для вашого дому. Чому я сказала, викидайте одразу квіти зів'ялі, так? Вони також стоять у воді, частіше поливайте квіти, які ви вирощуєте, і звертайте увагу на всі ці прибори, які пов'язані з водою. Все. Сподіваюся, що вам знадобляться ці поради. І третій варіант. Хто обрав третій варіант? Давайте подивимось. Дуже, до речі, цікаво говорять карти в цьому розкладі з приводу будинку. Яка енергетика вашого дому? Чи є щось таке, що ви відчуваєте, вас насторожує? Чи це може статися? Яка зараз енергетика у вашому домі, в домі, в якому ви живете, чи ви наймаєте, або в будь-якому іншому будинку, який ви задумали? Дуже цікаво, випала та сама карта, що й у другому варіанті. Помірність. Все налагоджено, все добре. Ви багато вкладаєте зусиль в добробут цього будинку. Чисто, порядок. І ви багато працюєте для того, аби так і було. Чи є у домі енергетичні сутності? Чи можете чути голоси? Це може бути привид, домовичок, або, знаєте, тварини можуть якось так, відчуваючи цю енергетичну сутність, себе якось поводити, якийсь егрегор, хто-небудь.
Ви знаєте, є. Це якась енергія людини, яка пережила дуже серйозну емоційну травму у цьому домі в минулому. Або це ваша емоційна травма. І вона настільки була сильною, ви дуже багато плакали у стінах цього дому, ви або та людина. Це вже як вам воно відгукується. І ви знаєте, сильна депресія, горе, страждання, вони мають таку властивість, наче просто прищіплюватися до стін дому. І потім, навіть коли вже проходить у вас цей важкий період, ви повертаєтеся, наприклад, з роботи, ви повертаєтеся додому, і ви відчуваєте енергетично ось ці емоції, вони нікуди не діваються з цього будинку, розумієте? Це може бути впливати на ваш настрій та на ваше самопочуття. Добре, чи заходять в ваш дім погані люди, люди, яких краще не впускати? Ви нічого не можете з цим зробити, або ви просто про це не знаєте. Недобрі люди. Є, це, можливо, сусідка, а це жінка. Знаєте, завжди вона підглядає за вами. Вона любить приносити якісь новини, якісь плітки, і їй все завжди дуже цікаво. І її серце сповнене заздрощів до вас, можливо, ревнощів, тобто вона підглядає якось по можливості, якщо ви зрозуміли, про кого йде мова. Якщо це не сусідка, це може бути жінка, яка вже старша за вас, якась вам чи то рідня, чи подруга старша за вас. Подумайте, подумайте, хто це може бути. Хтось досить з вами нещирий, хтось, хто вам дуже заздрить. Від чого треба позбавитись у цьому домі? Що негативно впливає на енергетику вашого дому? Ви знаєте, це можуть бути свічки. Дуже багато, якщо ви запалюєте свічок, якось воно не потрібно. Не запалюйте дуже часто свічки. <clears throat> Якщо ви користуєтеся ними, ну, зараз це просто необхідність з цими проблемами зі світлом, я розумію. Але краще замініть їх на ліхтарики або щось якісь, що працює від павербанку. Позбавтеся свічок. Не знаю чому, але вони якось негативно впливають на енергетику вашого дому. Що навпаки треба придбати, аби покращити стан вашого дому або ваше емоційне відчуття? Що треба придбати для дому?
Щось таке, знаєте, що вам от просто захочеться випадково придбати. І це те, що теж пов'язане зі світлом, з вогнем, як от я казала, але це не свічки. Це, я ж кажу вам, замініть свічки на ліхтарики. Це буде найкраще, найкраще, що ви зможете зробити. Добре, чи потребує дім очищення? Щось таке є, ми говорили з вами, так, про дуже сильну емоцію страждання, пережитого в минулому, або навіть зараз ви щось таке переживаєте, так? Чи потребує дім очищення? Давайте подивимося. Власне, так. Дім потребує очищення від цієї енергетики, так? Тобто ви, залишивши, або ви, або та людина, яка пережила це, вона залишила дуже сильний, такий навіть, знаєте, могильний настрій у стінах цього дому. <clears throat> Тому від цього треба позбавитися, дім треба почистити, причому зробити це бажано, якщо ви віруюча людина, то замовити церковний обряд, або просто почистити святою водою. І зробіть так, щоб у вашому домі, по можливості, звичайно, завжди були свіжі квіти, тому що свіжі квіти – це життя. Вони це щось, що розквітає, це краса, це позитивні емоції, це те, що притягує кохання, увагу протилежної статі до вас, те, що буде вас радувати. Так? Звичайно, це дороге задоволення, я розумію, ми бачимо лише в кіно, в серіалах, на екрані, в гарних, дуже багатих будинках, свіжі квіти кожного дня. Але я не кажу про те, щоб ви там купували собі тисячу і одну троянду кожного дня. Ні. Хоча б щось зовсім маленьке, що простоїть декілька днів і потім ви зможете замінити. Купуйте квіти у якоїсь літньої жінки, якій дуже важко. Ви бачите, вона сидить, вона продає або що ці квіточки, які вона зібрала у своєму дворику. Як правило, це недорого, це якісь копійки, але ці квіти, вони змусять і енергетику вашого дому також розквітнути. Чи потребує дім магічного захисту? Тому що така цікава у нього історія. Цікава, так. Дім потребує магічного захисту, тому що весь час щось відбувається. Він дуже вбирає в себе ваші переживання і, як я вже казала, не всі люди добрі, які заходять до вашого дому, тому енергетичні дірки такі у вашому домі є. Не запалюйте багато свічок, свіжі квіти, очищення водою, як я й казала, і фільтруйте, фільтруйте свої емоції. Якщо у вас є можливість скажімо так, постраждати десь за межами дому, зробіть це. Я знаю з власного досвіду, потім, знаєте, ці емоційні тригери, вони залишаються. Коли ви дуже сильно про щось переживаєте, потім, наближаючись до цього місця, ви вже включаєтесь в це знову. І це стосується і дому, і місця роботи або будь-якого іншого місця, так? Іноді, знаєте, саме місто, ціле місто це є тригер. Ви повертаєтеся до цього міста або ви їдете по місту, і кожен куточок вам нагадує про ваші переживання, про вашу травму. Позбавитись від цього дуже важко, вкрай важко. Тому, якщо у вас є можливість винести свої емоційні сильні переживання, десь піти до річки, поїхати по місту, десь побути десь, але не вдома, зробіть це, тому що ваш будинок дуже сильно якось він відчуває ваші емоції. І ще є ризик, знаєте, блискавок, чогось такого, що може влучити у ваш будинок. Якщо ви не знаєте, як це зробити, який магічний захист поставити, зверніться до мене, напишіть мені, я можу порекомендувати вам наразі на безкоштовній основі трави, які можуть вам допомогти. Я наразі ще вивчаю, що буду працювати з травами і потім буду робити захисні мішечки з травами. Про це буде окреме відео. Але наразі я не беру грошей за консультацію про такий магічний захист, саме пов'язаний з травами. Трави ці прості, їх можна знайти де завгодно, тому якщо вас це питання зацікавить, просто, будь ласка, напишіть мені. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, друзі!